Будь-яка екосистема має зародження, пік розвитку та занепад, розповідають у міському управлінні Ж К Г. Стосується це і Тернопільського ставу. Якщо не вжити заходів з його очищення, поглиблення і таке інше, за якихось десять-п'ятнадцять років, переконаний заступник начальника управління, ми ризикуємо отримати замість водосховища болотисту місцевість. А тому, продовжує Олег Соколовський, за дорученням міського голови створили спеціальну комісію. Її учасники визначили низку заходів, які слід було б реалізувати, аби змінити ситуацію на краще. Програма передбачає конкретні кроки з порятунку водойми. По-перше, деякі місця потребують поглиблення.
Десь на метр, десь на півтора. Перше треба поглибити. Особливе питання стоїть саме дамба Тернопільського ставу. Справа в тому, що всі токсичні, токсичні речовини, які виділялися в процесі там, гниття і так далі, так далі, все мігрувало до дамби. І коли взяли аналізи ґрунту біля дамби, там все зашкалює. Тому там треба все поглибити і повністю замінити цей ґрунт, який там від є.
Ще один пункт, розповідає Олег Соколовський, насичення водойми певними елементами, які вбиватимуть мікроби та сприятимуть її очищенню. Наступне – встановлення біоплато для очистки стічних вод. Аби насичити став киснем – облаштування фонтанів. Корисним для тернополян, переконаний Олег Соколовський, міг би стати і польський досвід. Місто Ольштин, розповідає чиновник, також має водойму і в свій час зіткнулося зі схожими проблемами.
Що вони зробили? Вони кинули по дну відповідний ряд труб великого діаметру, це все йде розрахунки, закрили дамбу, і виходить, що зверху вода тисне, і якщо вона на дні, то воно витягує з дна воду. І вона без електрики, без нічого виходить в річку. У нас виходить, що виходить водообіг, кругообіг води. Яка проблема ставу? У нас немає водозаміщення, так? І в нас практично вже на глибині три метри, вже, якщо ми опускаємося, у нас, у нас практично вода нерухома.
Інші кроки з порятунку – висадження спеціальних рослин вздовж ставу, його зариблення. Наразі, каже Олег Соколовський, готують проектну документацію, яка дасть чітке розуміння того, які капіталовкладення знадобляться для реалізації такої програми. Якщо все вдасться втілити в життя, запевняє чиновник, тернополяни та гості міста зможуть милуватися чистим ставом. Разом з тим в управлінні Ж К Г нагадують, водойма є спільним надбанням мешканців міста. Відтак кожен тернополянин повинен внести свою лепту в його поліпшення і принаймні не смітити.
Я вийшов на набережну, вся набережна в пляшках, в смітті, воно ж само не приплило, все це в воді плаває. Про яку чистоту ставу можна говорити, якщо самі тернополяни активно її забруднюють?
А тому в міському управлінні Ж К Г закликають тернополян оберігати свою водойму, адже її порятунок – наше спільне завдання.